Всім привіт! Доброго дня, друзі! Пройшли в нас непогані дощечки на вихідних, гарно пролили ґрунт, і до того ж я ще додатково проливала з відра, виносила водичку ось тут цю ділянку за будинком, і зараз спробую її скопати. Дубль номер два, можна так сказати. Так, все ж таки вирішила я посадити сюди малину, були різні коментарі, були різні поради, різні зауваження, так сказати, але все одно мені потрібно використати її з користю, тобто викопати малину, якщо від неї не буде користі. Я завжди встигну і посадити сюди щось декоративне, але буду намагатися використати саме для чогось їстівного, так сказати. І, до речі, пані Надія сказала мені також в одному коментарі, порадила все ж таки висаджувати сюди малину, тому що вона також мешкає в Польщі і каже, що на відкритому сонці вона в неї погоріла, тобто було багато засохлих ягідок. Ну, я сподіваюся, щось в мене вийде, будемо експериментувати, будемо пробувати. І зараз спробую зробити лунки. Якщо в мене вийде зробити лунки, то може навіть і викопаю її і пересаджу сюди, вже звільню ту ділянку, на якій вона зараз знаходиться, на якій вона росте. Суцільно все копати не буду, просто буду робити лунки для малини. Буду робити досить густо, тому що кущиків в мене багато. Якщо лунки залишаться зайві, то я ще докуплю жовтої малини, як я вам вже казала. Але для початку я хочу відділити стежку вздовж нашої зони відпочинку, хоча б її промалювати, знаєте, щоб можна було вже по ній ходити і не затоптувалась інша ділянка. Я просто взяла граблі і саме граблями хочу промалювати, тому що потім граблями буду її і прибирати. Зараз ширину грабель зроблю, а потім ще п'ять сантиметрів додам, візьму щось гостреньке і тоді вже промалюю більш чітко. Ну, тому що вирішила граблями малювати, тому що, думаю, впаде якесь листя або буду полоти бур'яни, потім граблями вигрібла і завжди стежка виглядає дуже охайно і чистенько. Тому ось з цього почну, а потім вже будемо копати. Ось так промалювала. В принципі, так дуже прям рівно, там п'ятдесят сантиметрів чи скільки не відмірювала. Але я думаю, що коли я буду вже розмічати грядки, тоді вже відмірюю, візьму прямо рулетку і відмірюю від ось цих наших камінців, від ось цього бордюрчика п'ятдесят сантиметрів, щоб було рівно. Так, і ось сюди я просто, куди попало, так сказати, її довела, тому що, знаєте, що згадала? Що я хотіла під ось цю зливну трубу підставити бочку придбати. Тут таких ємностей дуже багато в Польщі, вони називаються дощувки, тобто саме для збору дощової води. Ну, а вже ж, в принципі, вода та будь-які комунальні, вони зараз скрізь дорогі і в Україні, і в Польщі. І для того, щоб економити на поливі городу або своєї ділянки, то дуже багато купляють і виставляють бочки. Є прості такі бочки, знаєте, як стакан, скажімо так, з кришкою. А є дуже гарні, якщо я знайду фото, я вам додам, які тут є амфори, можна сказати. Я спочатку думала, що вони взагалі керамічні, дуже гарно. Так, знаєте, якщо будинок такий гарний, красивий, то ось таку бочку, як керамічну, можна поставити. Я візьму звичайну бочку, тому що мені зручніше буде з неї діставати воду лійкою або відром, просто зачорпувати і все. Ну і вона дешевше, тому що ці амфори, вони десь двісті п'ятдесят-триста злотих коштують. А ось ця звичайна бочка як стакан, то вона сто злотих коштує. То обов'язково купимо і сюди її поставимо. Хотіла би. Також можна було би поставити і на цей бік її, ну, для того, щоб вже збирати водичку таку, знаєте, великий об'єм. Але ж у мене там досить вузенька виходить стежка. Ось тут проход за будинком досить вузенький. Ну, подумаю, ще чоловік зараз в праці, коли він приїде, ще порадимось, може, якось зможемо її поставити ось сюди ближче під будинок. І також ще одну купимо. Будемо бачити, одним словом. Ну і почну зараз копати. Газонну траву і листя я прибирати не буду, просто ось так трішечки розкриваю і копаю. Ну, ґрунт м'якенький, хочу вам сказати. Так, там потрапляють корінці, але я зараз піду візьму, мабуть, секатора. І якщо що, то буду корінці просто вирізати. Ґрунт гарний, непоганий. Все, працюю. Так, ну що, буквально десять хвилин і я все прокопала. Подивіться. Тобто те, що тут ґрунт твердий, це неправда. Це просто йому потрібно було трішечки водички. Взагалі нормально. Коріння буквально три штучки. Он принесла і секатор, і ножовку. І буквально три штучки в першій лунці було коріння. Все інше, все нормально. Ну, по поживності не знаю поки що, будемо дивитися, але я аж вже ж зараз візьму те добриво, що в мене є, розкладу його, і потім ще, швидше за все, в найближчий час, як поїду в Кастораму чи кудись, придбаю ще такий побільший мішечок для підживлення. Скільки тут луночок, не знаю, зараз буду викопувати всю малину, зараз покажу вам, скільки в мене є її. І одну ось цю луночку залишила, все ж таки вирішила туди малинку не саджати, а посаджу туди волотисту гортензію. Скоріш за все, волотисту гортензію. Ось сюди. Тому що цю лунку вже буде видно і від входу в будинок, і від входу у двір. Ось так. Ми часто тут сидимо, каву п'ємо на стільчиках, і нехай тут буде волотиста гортензія. Ось сюди я її посаджу. А сюди висаджу малинку. Викопаю всю, якщо буде зайве, буду, ну, швидше за все, хоча подивлюся, може і не буду по одному корінцю саджати, буду по два-три в луночку саджати, а потім, якщо сильно розростеться, то буду проріджувати, як завжди з малиною поступаємо.
Ось. І що залишиться, вже не буду її там залишати. Приберу, подрібню і складу в компостний ящик. Ось там у мене такий шматочок малини, бачите, думала її розсадити вздовж паркану, але насправді сестра Наталя дуже гарну ідею подала, що посадити саме за будинок, тому що вздовж паркану, бачите, яке тут сонечко. І ось навіть восени тут можна, можуть і непогано рости і баклажани, і перчик, і помідорчики, тому я краще сюди посаджу саме розсаду. До того ж, я думаю, що тут і ґрунт буде покраще, ніж за будинком. Все, тепер починаю викопувати малину. Сонечко вийшло і стало спекотно, мабуть, потрібно йти вдягати футболку, перевдягатися. Так, і потрібно вдягти рукавички, бо малина колюча. Не знаю, яка. Ось подивіться, сподіваюсь, вам буде видно. У сусідів, я думаю, що це одна і та сама малина. Подивіться, яка вона заввишки. Ось вона. Так, це насправді малина. Моя була також така ж висока, я її просто зрізала. Паркан два метри і потім ще півтора, мабуть. Ну, метр двадцять-тридцять стовідсотково. Ну, будемо бачити. Ось таким чином викопую я малину. Ось такими кущиками вона йде, по три-чотири гілочки. Я ось так по чотири гілочки, якщо попадаються, то і буду залишати ось такі кущики. Коріння непогане, вже ж, як завжди, в малини. Зараз покажу вам, яка вона заввишки. Ну, а вже ж це малина не ремонтантна, одного врожаю, ось бачите, вище мене. Ну, але нічого, нехай буде, посаджу на перший весняний врожай. Не ремонтантна, чому думаю? Тому що деякі гілочки позрізала, коли ми ще тільки заїхали, але бокових гілочок на них немає, тобто другого врожаю не буде. І виходить, в мене там двадцять луночок. Думала собі, щоб штук двадцять було не більше, не рахувала, але так і вийшло. В двадцять першій буде в мене рости гортензія, як я вам сказала, і з двадцяти луночок я сімнадцять кущиків зараз відберу, посаджу ось цієї, а три луночки залишу і все ж таки куплю жовту малину, посаджу туди жовту малину. І тут вже звільняється досить таки непогана діляночка. До речі, знайшла ще тут кущик, а, як він називається, жимолость. Жимолость їстівна, ну поки що не викопувала, думаю, може я її, вона зараз ось так розвалилася, тому що, швидше за все, це не основний кущик, який був посаджений, а десь корінцем відросток якийсь виріс. То я його, може, в кучку зв'яжу, в наступному році також подивлюсь, чи буде на ньому врожай, чи ні. А так трішечки буде прикривати мені поки що компост.
Ну, ось так. Зараз буду докопувати, вже майже все викопала. Ґрунт, до речі, також непоганий. Наступним відео, бистріше за все, ми разом з вами викопаємо ожину і пересадимо. Розкажу, куди я хочу пересадити, і також буду формувати її обов'язково. Вам нагадаю, як формувати ожину, щоб отримати дуже-дуже гарний врожай, бо в мене насправді в цьому є непоганий досвід. Розклала кущики, мені сподобалось шістнадцять штучок я вибрала. Нехай тоді куплю чотири жовті. Саджала такі, точніше розкладала, які мені подобаються. І зараз розсиплю добриво, вже трішечки в мене залишилось. Купила невеличку коробочку, ну тому що починала, купляла її, точніше, для балконного городу. І ну, десь по столовій ложці додам кожну лунку. Трішечки, а вже ж хотілося б, щоб тут було більше сонечка. Через ось цю деревину сонця мало. Але був у сусідів горіх, і вони ось буквально його зрізали. Він ось тут також стояв і також було багато тіні. То я сподіваюся, може вони зріжуть і цю колись, бо бачу, що і яблуню стару в себе вирізали, може, знаєте, хочуть омолодити трішечки сад, бо казала сусідка, що хоче тут, де був горіх, зробити декоративну зону. То може... Так, в принципі, вони дозволили, я обрізала гілочки, але ті, які змогла дістати з низу і зі свого боку. Якби була драбина, можна було б трішечки вище зрізати. Так. Зараз швиденько все посаджу. Проливати в лунку не буду, а коли вже посаджу, тоді е, прикрию цією мульчею. Обов'язково буду ще збирати листя, може ще візьму газонну траву, залишу невеличке заглиблення, щоб можна було туди поливати зверху. Ну, а потім подивлюсь, буду поливати потроху. А може ще й дощичок буде в нас.
Якщо листя і трава потрапить у лунку, нічого страшного, це буде гарне підживлення, коли воно перегніє. І саджаю трішечки глибше. Завжди так роблю. Прикриваю. Просто обожнюю мульчування. Я думаю, що всі, хто мене давно дивиться, результати мульчування і такої посадки бачили і при будинку, і також на дачі в мене малина непогана була. Ну, був гарний сорт. Коли при будинку мешкала, то в мене там був сорт, причому я його привезла з першої своєї дачі. Я не знаю сорту, скільки, п'ятнадцять-двадцять років було, назви не знаю, але плодоносив два рази за сезон, і можна навіть сказати, що без перерви. Тобто перша малина починалася, поки вона віддавала свій врожай, підростало наступне покоління, і ще перший врожай був, а вже другий доганяв його. І малини завжди було дуже багато. В мене були грядки там, ну, я думаю, також ви бачили, малину зазвичай продавала, тому що, ну, гарно можна було заробити, хоча б на якісь витрати по городу, наприклад, навіть на добрива, на обробки, ще на щось, на якісь цікавинки, які хотілося додати в свій садочок. Так, ну, саджаю.
Ну і ось таким чином посадила я малину тут.
Може, трішечки загусто, ви скажете, але я не знаю поки що, яка тут погода буде взимку, який тут клімат. Тому, якщо щось вимерзне, то щоб було на заміну. Ось так. Якщо все виживе, будуть гарні гілочки, гарні бруньки, то, ну, повирізаю потім. Буду далі мульчувати, буду поливати, якщо буде зайва водичка. Так, і ось тут залишила чотири лунки. Ну, може, найближчими днями поїдемо. Якщо до того, як викласти відео, куплю, то ще покажу, яку купила сюди малинку. Мені подобається. З'їздили ми в Магнолію, вже поїхали, думаю, докуплю все, що потрібно, посаджу, і вже буде готова в мене ця зона, ця грядка. Так, що я купила? Купила ось таку жовту малину. Непогано вона виглядає. Сьогодні, до речі, була акція. Три будь-які рослини береш, четверта за один злотий можна придбати. Ну, що тут пишуть? один-два метри заввишки, як висаджувати, як поливати, коли збирати. Ну, в принципі, нічого незвичайного, того, що я не знаю про малину. Все, в принципі, е- все, в принципі, як зазвичай. Написано Golden Queen, тобто е- Золотий король, так виходить. І купили на четверту рослинку ось таку. Це також малина, Black Jewel називається.
Один за один-два метри заввишки, вона колюча, але вона ось такого чорного кольору. У мене чотири лунки, як я вам вже показувала, залишалось. Я думала взяти три жовт, чотири жовті малини, але потім вирішила взяти з донькою, порадились. Донька каже, візьми, спробуємо ось таку малину чорну. Так, ну і вже, а вже ж коли поїхали, і до, те, до того ж така акція, взяли ще, тобто чотири ось ми взяли, од-, один нам був подарунок, і ще чотири взяли рослини. А, так, взяла ем, гортензію волотисту Pink Diamond, ось така вона повинна бути, рожева. Також взяла ехінацею, класичну таку, можна сказати, рожевого кольору взагалі сьогодні. Гортензія була дев'ятнадцять злотих, горте, ем, ехінацея була п'ять злотих. І також по п'ять, чотири дев'яносто точніше, був платикодон. Ось такий взяла синій колір і взяла білий колір. Писали ви мені, що він непогано зимує, тільки пізно виходить навесні з ґрунту. Але буду дивитися. Хочу посадити його. Зараз покажу вам куди. Посаджу замість вереска, тому що все ж таки він в мене пожовтів, пропав, можна сказати. Зараз, <coughs> вибачте, багато де на нього акції. Донька знову казала, давай купимо, бо їй він дуже подобається. Але в мене там і лакусік гуляє, я за ним не можу прослідкувати, щоб він ем, під нього не ходив. І я так думаю, що не підходить, все ж таки потрібна була більш кисла земля під нього, торф точніше. Тому я його викопаю, не знаю, викину чи десь, може, під деревом посаджу, не знаю, одним словом, але вирішила туди посадити платикодон, тому що, як раніше вам вже казала, що хочу ту ділянку вкрити спанбондом і засипати корою. Ну, тобто там повинно, щоб були такі кущики вже, які вони будуть там на постійному місці. Ще давати шанс вереску не хочу, <laughs> тому що вкрию і вже нехай все буде гарно. Так, гортензію купляла посадити біля малини, ще одну лунку залишала, як вам і казала, але, мабуть, я її все ж таки посажу біля е, своєї нової клумбочки. Там вже в мене така гарна получається зона. Зараз я вам покажу, де по-, бу-, планую посадити. Ось тут біля <clears throat> злакових трав. А ехінацею посаджу ось тут біля малини, на то, на те місце, де я хотіла посадити гортензію. Ось так запланувала. Ну, все, буду висаджувати і остаточний результат вам покажу. Ну і ось так в мене вийшло. Там червона малина, тут жовта. І ось перший кущик – це чорна. Поки що поставила назву, щоб самі запам'ятати її на відео. Можна було потім підгледіти, де в мене чорна. Ну, вона трішечки відрізняється від жовтої. І ось тут посадила ехінацею.
Платикодон посадила на цій клумбі замість вереска. Вереск не стала викидати, он там його поставила, нехай він повністю висохне, а потім, може, до якихось зимових композицій його додам. І ось тут, як вже казала вам, така вже в мене клумбочка, така декоративна зона намалювалася, можна так сказати. І ось тут посадила гортензію волотисту. Думаю, буде непогано. Рудбекія така яскрава, дуже мені подобаються в цьому році рудбекія, ехінацея, саме квіти ось такої форми. Ну, ось таке відео в мене сьогодні вийшло. Я вважаю, зробила досить велику роботу, пересадила малину і прибрала там ділянку. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Дякую вам за будь-які підказки, рекомендації, за те, що дивитесь мене, ставите вподобайки і пишете коментарі. Дуже-дуже вам насправді за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.